Доброго дня, шановні глядачі! З вами канал Соціалка. І сьогодні ми поговоримо про те, що хвилює абсолютно кожну українську родину – комунальні тарифи у 2026 році. Знаєте, коли отримуєш чергову квитанцію за комуналку, серце завмирає. А скільки ж там цього разу? І питання, чи підніматимуть тарифи, звучить майже в кожній українській оселі. Тож давайте розберемося разом, що нас чекає в наступному році, які зміни готує уряд, і головне, як нам підготуватися до цих змін та, можливо, навіть заощадити на комунальних послугах. Чесно кажучи, ситуація непроста. З одного боку, війна, пошкоджена інфраструктура, величезні витрати на відновлення. З іншого, та наші з вами гаманці, які теж не гумові. Але давайте по порядку розглянемо всі деталі, не впадаючи ні в паніку, ні в надмірний оптимізм. Просто факти, цифри та експертні думки. Залишайтеся з нами до кінця відео, я поділюся конкретними порадами, як можна зменшити свої витрати на електроенергію майже вдвічі. Так, ви не ослухалися, саме вдвічі, і це цілком реально та легально. Отже, почнемо з головного питання, чому взагалі йде мова про підвищення тарифів. І тут, на жаль, причина більш ніж серйозна. Основний фактор, який впливає на вартість комунальних послуг у 2026 році, це масштабні втрати нашої енергетичної інфраструктури через російські бомбардування. І це не просто слова. За час повномасштабної війни було завдано величезної шкоди електростанціям, теплоелектроцентралям, розподільчим мережам та іншим об'єктам енергетики. Андрій Новак, голова комітету економістів, пояснює ситуацію так. Втрати енергетичної інфраструктури через бомбардування змушують підвищувати тарифи, але це буде робитись поетапно, щоб мінімізувати шок для споживачів. І знаєте, я розумію цю логіку, адже хтось має оплачувати відновлення зруйнованого. Питання лише в тому, як розподілити це навантаження справедливо. Влада обрала стратегію поетапного підвищення. Це означає, що не буде різких стрибків цін, які б одразу вдарили по нашим кишенях. Замість цього плавне, контрольоване зростання, яке дасть можливість людям адаптуватися до нових реалій. Чи добре це, чи погано, кожен вирішує сам. Але альтернатива, різкий тарифний шок, точно була б гіршою. Також варто розуміти, що ситуація з енергетикою залишається складною. Постійні атаки на енергетичну інфраструктуру продовжуються, а це означає, що витрати на ремонт та відновлення також тривають. Тому уряд намагається балансувати між необхідністю покривати ці витрати та можливостями населення платити за послуги.
А тепер перейдемо до конкретики. Почнемо з електроенергії, бо саме тут зміни будуть найпомітнішими. Важливий момент: на електроенергію не поширюється мораторій на підвищення тарифів. Це означає, що тарифи на електрику можуть змінюватися навіть під час воєнного стану. І вони вже змінювалися, ми це відчули на власному досвіді. У 2026 році очікується поступове підвищення тарифів на електроенергію, причому відбуватиметься це у два етапи. На початку року підвищення торкнеться переважно бізнесу, підприємств, організацій, комерційних структур. Це логічно, адже бізнес має більші можливості адаптуватися до змін, ніж пересічні громадяни. А що ж з населенням? Для нас тариф залишається фіксованим до 30 квітня 2026 року. Зараз він становить приблизно від 2 гривень 16 копійок до 4 гривень 32 копійки за кіловат-годину, залежно від часу доби. Так, ви правильно зрозуміли, залежно від часу доби. І ось тут криється можливість для серйозної економії, про яку я обов'язково розповім детальніше трохи пізніше. Після 30 квітня, тобто після завершення опалювального сезону, цілком можливе переглядання тарифів із потенційним підвищенням. Це не 100% гарантія, але до цього варто бути готовими. Експерти радять закладати в сімейний бюджет можливе збільшення витрат на електроенергію приблизно на 15-20% після весни. Чому саме після опалювального сезону? Тут все просто. Влада не хоче створювати додаткове навантаження на бюджети сімей у найскладніший період року, коли витрати на опалення і так максимальні. Це виявлення певної соціальної відповідальності, і я особисто це ціную. Але є й хороша новина. Тарифна політика передбачає суттєві знижки для тих, хто споживає електроенергію в нічний час. І ось тут ми підходимо до дуже важливого моменту, який може реально допомогти вашому гаманцю. А тепер увага, найцінніша інформація, яка може зберегти ваші гроші. Двозонні та тризонні лічильники електроенергії. Ось ваші найкращі друзі в питанні економії. Що це таке і як це працює? Зараз поясню простими словами. Звичайний однотарифний лічильник рахує всю електроенергію за однією ціною, незалежно від того, коли ви її використовуєте. А ось двозонний лічильник розділяє добу на дві зони – денну та нічну. Нічна зона – це зазвичай з 23 години вечора до 7 години ранку. І ось тут увага! Вартість електроенергії в нічний час майже вдвічі дешевша. Знижка становить близько 50%. Уявіть собі, ви ввімкнули пральну машину, посудомийку, бойлер чи зарядили електромобіль вночі і заплатили вдвічі менше. Для сімей, які активно використовують побутову техніку, це може означати економію декількох сотень гривень щомісяця.
Тризонний лічильник іде ще далі. Він ділить добу на три зони – пікову, напівпікову та нічну. Найдорожча електроенергія в пікові години, коли навантаження на мережу максимальне, найдешевша – вночі. Це ще більш гнучка система економії. Звичайно, встановлення такого лічильника коштує грошей. Але, повірте моєму досвіду, ці витрати окупляються протягом року-двох, залежно від обсягів споживання. Особливо актуально це для родин з дітьми, де прально-посудомийний цикл працює практично щодня. Ще одна важлива порада – зберігайте всі квитанції за комунальні послуги щонайменше 5 років. Юристи наполягають на цьому, бо такі документи можуть знадобитися для врегулювання суперечок з постачальниками, перерахунків чи інших юридичних питань. Я особисто зберігаю їх у окремій папці. Простіше раз на місяць підшити квитанцію, ніж потім шукати її роками. Перейдемо до газу та опалення. І тут новини більш обнадійливі, принаймні на найближчий період. На тарифи на газ, опалення та гаряче водопостачання поширюється мораторій, який діє до кінця воєнного стану плюс ще 6 місяців після його завершення. Це означає певну стабільність та передбачуваність витрат на ці послуги. Газовий тариф від «Нафтогазу» залишається стабільним до 30 квітня 2026 року на рівні 7 гривень 96 копійок за кубометр. Жодних змін не передбачається. Олексій Кулеба, міністр розвитку громад та територій, чітко заявив: ціни на газ для населення, теплопостачальних підприємств і бюджетних установ зростати не будуть, аби забезпечити стійкість громад під час опалювального сезону. І знаєте, я вважаю це правильним рішенням. Опалювальний сезон – це той період, коли сімейні бюджети і так максимально напружені. Зима в Україні не жарт, особливо в умовах можливих відключень світла. Люди мають змогу планувати свої витрати, знаючи, що ціна на газ не стрибатиме несподівано. Що буде після квітня 2026 року? Тут, чесно кажучи, важко давати точні прогнози. Багато залежатиме від загальної економічної ситуації, стану енергетичної інфраструктури та, звісно, від того, коли завершиться війна. Але мораторій дає нам дихальну паузу, час підготуватися та, можливо, створити певну фінансову подушку безпеки. Щодо опалення, тут ситуація аналогічна. Тарифи залишаються стабільними завдяки тому ж мораторію. Це стосується як централізованого опалення в багатоквартирних будинках, так і індивідуального опалення газом у приватних будинках. Важливо розуміти, що ця стабільність – це не просто подарунок згори, це результат балансування між необхідністю покривати витрати енергокомпаній та соціальною відповідальністю перед населенням. І ми, як споживачі, також маємо бути відповідальними, економити ресурси, не марнувати тепло та газ даремно.
Що стосується водопостачання та водовідведення, то тут ситуація найбільш спокійна. Суттєвих змін на загальнодержавному рівні не передбачається. Можливі лише локальні коригування тарифів у окремих регіонах чи містах, залежно від стану місцевої інфраструктури та витрат на її обслуговування. Але це радше винятки, ніж правило. Якщо у вашому місті чи селищі плануються якісь зміни тарифів на воду, про це мають попередити заздалегідь через місцеві ЗМІ та на сайтах водоканалів. Чесно кажучи, тарифи на воду в Україні і так залишаються одними з найнижчих в Європі, навіть з урахуванням співвідношення до середньої зарплати. Проблема часто не в ціні, а в якості послуг. Старі труби, часті аварії, проблеми з тиском. Але це вже питання інфраструктурної модернізації, яка потребує величезних інвестицій та часу. Мій досвід підказує, що встановлення лічильників води, якщо у вас їх ще немає, це обов'язкова річ. Особливо, якщо прописано багато людей, а реально живе менше. Економія може бути дуже відчутною. Плюс це стимулює до більш раціонального використання води, що важливо в умовах можливих проблем з водопостачанням. Також варто звернути увагу на стан сантехніки у вашій оселі. Та сама крапаюча кришка може за місяць натікати декілька кубометрів води. Здається, дрібниця, а в масштабі року це зайві гроші та змарновані ресурси. Давайте тепер чітко структуруємо, що і коли нас чекає, бо розуміння часових рамок допомагає краще планувати сімейний бюджет. Початок 2026 року очікується поступове підвищення тарифів на електроенергію, переважно для бізнесу. Відбуватиметься це у два етапи, щоб не створювати різкого шоку для економіки. Для нас, простих споживачів, поки що зміни мінімальні. До 30 квітня 2026 року тарифи на електроенергію для населення залишаються фіксованими. Це означає, що ціла зима та весна – стабільний період. Можна спокійно планувати витрати, знаючи точну вартість кіловат-години. Також до 30 квітня 2026 року зафіксований тариф на газ від Нафтогазу 7 гривень 96 копійок за кубометр. Жодних змін, жодних сюрпризів. Після опалювального сезону 2026 року ось тут можливе переглядання тарифів з потенційним підвищенням як електроенергії, так і, можливо, газу, якщо до того часу завершиться війна і закінчиться дія мораторію. Мораторій на підвищення тарифів на газ, опалення та гаряче водопостачання діє до кінця воєнного стану плюс 6 місяців. Точну дату назвати неможливо, бо ніхто не знає, коли закінчиться війна. Але ця формула дає нам певну гарантію стабільності. Я б радила вже зараз, якщо є можливість, почати формувати невелику фінансову подушку на майбутнє підвищення комунальних тарифів. Навіть якщо відкладати по 100-200 гривень щомісяця, до весни це буде вже відчутна сума, яка допоможе м'якше пережити можливі зміни. Також варто стежити за офіційними повідомленнями.
Всі зміни тарифів мають бути анонсовані заздалегідь. Не вірте чуткам та непідтвердженій інформації в месенджерах. Орієнтуйтеся на офіційні джерела, сайти постачальників, урядові повідомлення, перевірені ЗМІ. Важливо розуміти не тільки факти та цифри, а й контекст, у якому приймаються всі ці рішення. Андрій Новак, голова комітету економістів, наголошує на головному: втрати енергетичної інфраструктури через бомбардування змушують підвищувати тарифи. Але це буде робитись поетапно, щоб мінімізувати шок для споживачів. І це дуже важливий момент – поетапність, не різкий стрибок, який знищить бюджети сімей, а розтягнутий у часі процес. Олексій Кулеба, міністр розвитку громад та територій, підкреслює соціальну складову. Ціни на газ для населення, теплопостачальних підприємств і бюджетних установ зростати не будуть, аби забезпечити стійкість громад під час опалювального сезону. Це свідчить про те, що влада розуміє складність ситуації та намагається не перевантажувати людей додатковими витратами в найскладніший період. Звісно, можна дискутувати, чи достатньо цих заходів, чи можна було зробити більше. Але факт залишається фактом. В умовах війни, коли енергетична інфраструктура регулярно зазнає руйнувань, тримати тарифи на довоєнному рівні просто нереально. Експерти також наголошують на важливості енергозбереження. Це не просто про економію грошей, це про підтримку енергетичної стійкості країни в цілому. Чим менше ми споживаємо, тим менше навантаження на пошкоджену енергосистему, тим більше шансів пережити зиму без критичних відключень. І знаєте, я повністю підтримую цю позицію. Ощадливе ставлення до ресурсів – це не лише про гроші. Це про відповідальність, про розуміння загальної ситуації, про внесок кожного з нас у загальну справу. А тепер підсумуємо всі практичні поради, які допоможуть вам мінімізувати витрати на комунальні послуги. По-перше, серйозно розгляньте можливість встановлення двозонного або тризонного лічильника електроенергії. Так, це потребує початкових вкладень, але економія в 50% на нічному тарифі окупить ці витрати протягом року-двох. Особливо актуально для тих, хто має електробойлер, пральну машину, посудомийку, сушку чи заряджає електромобіль. По-друге, ощадливо використовуйте енергоресурси. Це звучить банально, але насправді працює. Вимикайте світло у кімнатах, де нікого немає. Не тримайте електроприлади в режимі очікування. Вони теж споживають електроенергію. Використовуйте енергоефективні лампочки. Утеплюйте вікна та двері, щоб тепло не йшло назовні. По-третє, обов'язково зберігайте всі платіжки за комунальні послуги щонайменше 5 років. Створіть окрему папку чи файл, складайте туди квитанції. Це може врятувати вас у разі будь-яких суперечок з постачальниками, помилкових нарахувань чи інших юридичних питань.
По-четверте, слідкуйте за офіційною інформацією та оновленнями в тарифній політиці. Підпишіться на офіційні канали ваших постачальників комунальних послуг, стежте за урядовими повідомленнями. Це допоможе бути в курсі змін та планувати свій бюджет завчасно. По-п'яте, якщо є можливість, почніть формувати фінансову подушку на випадок підвищення тарифів після весни. Навіть невелика сума, відкладена щомісяця, стане у пригоді, коли настануть зміни. І ще один важливий момент – перевірте стан свого обладнання. Старий холодильник може споживати в декілька разів більше електроенергії, ніж сучасний енергоефективний. Несправний бойлер витрачає набагато більше електрики на нагрів води. Крапаючий кран може натікати десятки кубів води за рік. Іноді інвестиція в нове обладнання чи ремонт старого окупається дуже швидко завдяки економії на комуналці. Давайте тепер подивимося на ситуацію з комунальними тарифами більш широко, у контексті загальної економічної та політичної ситуації в країні. Влада намагається балансувати між двома критично важливими завданнями. З одного боку, необхідність відновлювати зруйновану енергетичну інфраструктуру, забезпечувати безперебійне постачання електроенергії, газу, води – це величезні витрати, які треба чимось покривати. З іншого боку, соціальна відповідальність перед населенням, розуміння того, що люди і так живуть в умовах війни, стресу, економічної нестабільності. Стратегія поетапного підвищення тарифів – це компроміс між цими двома завданнями. Не ідеальний, можливо, але в умовах війни важко очікувати ідеальних рішень. Головне, що є певна передбачуваність, є мораторії, які захищають найбільш вразливі категорії споживачів та найбільш чутливі періоди року. Що буде далі? Багато залежить від перебігу війни, від темпів відновлення енергетики, від загальної економічної ситуації. Але одне зрозуміло точно – комунальні тарифи навряд чи повернуться до довоєнного рівня найближчим часом. Руйнування занадто значні, витрати на відновлення занадто великі. Але це не привід впадати в паніку чи відчай. Це привід бути реалістами, планувати свої фінанси розумно, шукати способи економії та більш ефективного використання ресурсів. І пам'ятати, що ми всі в одному човні, і влада, і постачальники, і споживачі. І тільки спільними зусиллями ми зможемо пережити цей складний період. Я особисто налаштована оптимістично. Так, буде непросто. Так, доведеться затягнути пояси. Але ми вже стільки пережили за ці роки, що й це подолаємо. Головне – тримати руку на пульсі, бути інформованими та діяти розумно. Що ж, давайте підіб'ємо підсумки всього, про що ми сьогодні говорили. Комунальні тарифи у 2026 році дійсно зазнають змін. Але ці зміни будуть поетапними, контрольованими та максимально соціально орієнтованими, наскільки це можливо в умовах війни.
Перш за все, зміни торкнуться бізнесу. Підвищення тарифів на електроенергію відбудеться у два етапи на початку року. Населення відчує зміни пізніше, ймовірно, після завершення опалювального сезону, тобто після 30 квітня. Тарифи на газ і водопостачання залишаться стабільними до середини 2026 року завдяки діючим мораторіям. Це дає нам дихальну паузу та можливість підготуватися до майбутніх змін. Головна причина підвищення тарифів – масштабні втрати енергетичної інфраструктури через російські бомбардування та необхідність її відновлення. Це об'єктивний фактор, який не можна ігнорувати. Але є і хороші новини. Використання двозонних або тризонних лічильників електроенергії може знизити ваші витрати майже вдвічі завдяки значним знижкам на нічний тариф. Це реальна, перевірена можливість заощадити. Загальна ситуація залишається складною, але передбачуваною. Уряд та експерти намагаються зберігати певну стабільність тарифів, розуміючи складність становища населення. Найголовніше – бути інформованими, планувати свої фінанси розумно, шукати легальні способи економії та ощадливо ставитися до ресурсів. Це не просто про гроші, це про нашу спільну енергетичну безпеку та стійкість країни. Шановні глядачі, дякую вам за те, що залишилися зі мною до кінця цього відео. Сподіваюся, інформація була корисною та допоможе вам краще підготуватися до змін, які чекають на нас у 2026 році. Якщо це відео виявилося для вас корисним, обов'язково поставте лайк, це допоможе алгоритмам YouTube показати його іншим людям, яким ця інформація теж може стати в пригоді. Адже чим більше людей будуть інформовані, тим краще ми всі зможемо планувати свої бюджети. І, звісно, підписуйтеся на наш канал Соціалка та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ми регулярно готуємо матеріали про соціальні питання, субсидії, пільги, зміни в законодавстві, все те, що безпосередньо стосується нашого з вами життя. Пишіть у коментарях, чи є у вас вже встановлені багатозонні лічильники, скільки вам вдається заощаджувати завдяки нічному тарифу, які ще способи економії на комуналці ви знаєте. Діліться своїм досвідом, це може бути корисно іншим глядачам. І пам'ятайте, разом ми сильніші, разом ми переживемо будь-які труднощі. Бережіть себе, бережіть один одного, і нехай ваші оселі будуть теплими та затишними, незалежно від тарифів. До зустрічі в наступних відео. З вами була Соціалка, і я бажаю вам добра, світла та тепла в ваших домівках.